Да, це просто бомбезно. Під кінець даже трошки сплакнув. Актор просто красава. Є вперті люди, які до останнього будуть намагатися досягнути цієї цілі. Дуже сильно задоволений, що кілька годин вільного часу, які випали сьогодні вечором, приділив для перегляду фільму. Привіт, друзі! Вперше за довгий час знайшов трохи часу на себе і вирішив його провести за переглядом української кінострічки «Ти космос». Якраз із 7 по 10 годину немає світла, і найкраще, що можу зробити, це підняти свою жопу і скористатися неймовірною можливістю переглянути фільм в кінотеатрі. Фільм «Ти космос» примітив собі давно, ще з того моменту, як вперше побачив трейлер. Дуже цікава тематика космоса і того, як поводить себе людина, коли залишається сама, одинока, без ніяких контактів. Далі зустрінемось уже після перегляду. Сподіваюся, буде цікаво, буде маса емоцій, і я зможу вам розповісти щось дійсно цікаве. Да, це просто бомбезно. Під кінець даже трошки сплакнув. Ніколи не думав, що наскільки сильно сподобається український фільм. На даний момент це найкраща картина, яку я коли-небудь бачив. Просто шедевр. Якщо ще встигаєте, обов'язково знайдіть час і сходіть в кінотеатр. А якщо ні, то дочекайтесь уже показу онлайн-версії, і в онлайн режимі буде просто неймовірно. Вау! Більш детально вже як вийду з кінотеатру, а зараз по першим враженням очі блистять, дійсно цепляє. Браво актору, браво режисерам. Неймовірний фільм. Так, а тепер стоїть завдання з зірочкою, як поділитися враженнями про цей неймовірний фільм і не заспойлити. І це досить складно, тому що весь кайф фільму в сюжеті. І не розповівши цей сюжет, передати той драматургії, того очікування якихось подій, що от-от будуть відбуватися, дуже складно. Крім того, взагалі, можна сказати, розв'язка фільму неймовірна, і теж, щоб не заспойлити, неможливо про неї проговорити. Скажу, де цей фільм однозначно буде актуальним і важливим для тих людей, які шукають сенс, і для тих, кому здається, що взагалі все втрачено і нічого не потрібно. Дуже актуальний цей фільм для тих людей, які мають відносини на відстані. Ну, як не як, а прикликається із сюжетом, і навіть із трейлером, що Андрюха знаходить ще одну вижившу людину, і весь фільм побудований про тому, що він намагається дібратись до неї. Часом, коли людина залишається наодинці, найважливішим розумінням для таких людей є те, що вони можуть бути і потрібні комусь. От такий маленький ніби нюанс, а наскільки сильно наповнює фільм. Хотів би поговорити з людьми, які вже бачили, щоб проговорити його, а так не буду робити какашку і не буду розповідати сюжет, не буду спойлити. Єдине, що можу сказати, що фільм точно найкращий серед українських, оговорився під час запису в самому кінотеатрі, і один із найкращих взагалі фільмів, який коли-небудь бачив. Актор просто красава. <laughs> Що дуже сподобалося, наш український суржик, який є автентичним. І, на мою думку, його не треба соромитися. Да, знання щирої української мови важливо, але якщо ти балакаєш, то балакаєш. І в цьому особливість, особливо центральних регіонів. Актор з Хмельниччини, я з Черкащини, і тут суржик – це наша ізюмінка, наша особливість. Да, ми українці, да, я люблю українську, але в мене ще є мій суржик. І <laughs> не знаю, якщо і вводити якусь другу мову в Україні, то однозначно тільки суржик. Ніякої рашської мови і тому подібне. Ех, шикарний фільм. Єдине, що обмеження 12+, недаремно поставлені, з дітьми йти не варто. Деякі нецензурні фрази, ненормативна лексика, але не дивлячись на це, десь із 12 років в фільм можна заходити. Та й умови, в яких зараз знаходяться люди, не наскільки літературні, і почути таке гостре слово, хоча б в напрямку руху російського військового корабля, є не дивним. Тому, в принципі, можна і з дітьми. Якщо ж не боїтесь, що вони почують ті слова, які вони чують кожен день в соціальних мережах. Ще з моментів досить цікаво промальована сюжетна лінія штучного інтелекту, ну, і взагалі відголоски майбутнього подорожей в космоса <laughs> із тумблерами, кнопками перемикання. А можливо, хтось застав в радіоелектроніці рычажки, якими перемикалися <laughs> з'єднання десь ще починаючи в 80-х, 90-х роках. Ну, це було по-особливому прекрасно. І не дивлячись на такий мінімалізм, який починається фільм, насправді досить глибока Картина, яка однозначно сподобається людям, які цікавляться тематикою космосу, тому що побачити на весь екран якісь сузір'я, галактики, скупчення зірок. Я тут можу зараз наговорити якихось зайвих слів, але дуже гарно, дійсно дуже гарно. Ну і найважливіше, напевно, що хочу сказати на завершення для тих людей, хто завжди слухає до кінця. Людина влаштована таким чином, що якщо вона дуже сильно хоче, вона завжди знайде шляхи для того, щоб досягти своєї цілі. І навіть якщо ця ціль може становити смертельну небезпеку, є вперті люди, які до останнього будуть намагатися досягнути цієї цілі. І, можливо, ця впертість робить їх неповторними, найкращими і дає їм не тільки сили на здійснення поставлених цілей, а й на розвиток. Тому що часто цілі, які людина ставить перед собою, це набагато вперед. І для того, щоб їм відповідати, треба вдосконалювати, ставати краще. Ті люди, які ставлять цілі, які до них намагаються дотягнутися, постійно вдосконалюються. Чого я вам бажаю? Принаймні, українське кіно дійсно вдосконалилось, і ходити зараз на українські фільми – це задоволення. Крайній фільм «2000 метрів до Андріївки» також залишив досить глибоке враження, але не наскільки глибоке, як ця трагікомедія. Ну, це дійсно поєднання двох, можливо, слабо поєднуємих жанрів, комедії і драми. Сьогодні було неймовірно. Дуже сильно задоволений, що кілька годин вільного часу, які випали сьогодні вечором, приділив для перегляду фільму. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть питання в коментарях, я з радістю відповідаю зараз на всі питання. Пока-пока!